В Ізмаїлі дев'ятого листопада відбувся брифінг стосовно вимог законодавства про порядок перетинання державного кордону під час правового режиму воєнного стану. Провів його начальник прес-служби Ізмаїльського прикордонного загону підполковник Ігор Перегняк. Він детально розповів про найбільш актуальні питання виїзду чоловіків призовного віку на ділянці Ізмаїльського прикордонного загону.
двадцять четвертого лютого Російська Федерація здійснила широкомасштабний наступ на територію України. І у зв'язку з чим в країні була оголошена мобілізація. І, виходячи з цього, відповідно змінились деякі правила щодо перетинання державного кордону. В першу чергу це відноситься до чоловіків призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років,
Перетинати державний кордон мають право чоловіки-моряки, якщо вони прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден або для проходження практичної підготовки на суднах. Однак ці особи повинні надати відповідні документи.
курсанти закладів вищої освіти. Посвідчення особи моряка, довідку від закладу освіти щодо направлення курсанта для проходження практичної підготовки на судні під українським або іноземним прапором, військово-облікові документи з відповідними відмітками районного центру комплектування та соціальної підтримки.
Виїхати мають право й особи, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажів суден, що здійснюють рейси до або з морських портів України та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до двадцять четвертого лютого. Сюди також входять випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Ці категорії мають пред'являти посвідчення особи моряка, суднову роль, список осіб суднового екіпажу та підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів.
Інша категорія – це інші особи, які прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до двадцять четвертого лютого поточного року, і випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Наступні документи повинні мати у цій категорії: посвідчення особи моряка, підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів, військово-облікові документи з відповідними відмітками районного, міського, об'єднаних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Чоловіки, виключені з військового обліку на підставі рішення про непридатність до військової служби, також мають право перетинати кордон. Однак відмітка «знятий з військового обліку» не підтверджує ані інвалідність, ані непридатність до військової служби у воєнний час за станом здоров'я. Тому слід обов'язково звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Обмежено придатні у військовий час не можуть перетинати державний кордон.
Остаточне рішення буде прийматися у пункті пропуску відповідно при перетинанні даними особами державного кордону. Рішення буде приймати інспекторський склад.
Виїзд чоловіка, який тимчасово непридатний до військової служби, дозволяється лише за умови наявності підтверджуючих документів, відзначили у прикордонній службі.
Згідно абзацу третього частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовослужбовці, визнач-, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з пос-, з подальшим, е, проходженням військово-лікарської комісії.
Чоловіку, який є батьком трьох і більше дітей, в тому числі і від різних шлюбів, для перетинання кордону необхідно надати підтверджуючі документи на утримання трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років.
Такими документами, що підтверджують самостійне виховання дитини згідно з приписами Сімейного кодексу України, є свідоцтво про народження дітей трьох і більше, або посвідчення батька багатодітної сім'ї, або рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав, або свідоцтво про смерть матері дитин-, дитини, або рішення суду про відібрання дитини матері без позбавлення її батьківських прав, або рішення суду про визнання матері безвісно відсутньою, або рішення суду про оголошення матері померлої.
Громадяни України, які самостійно виховують хоча б одну дитину віком до вісімнадцяти років, також мають право виїжджати за межі України за наявності свідоцтва про народження дитини, свідоцтва про смерть матері дитини, рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав, рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою або рішення суду про оголошення матері померлою. Усі категорії чоловіків, які мають інвалідність першої, другої чи третьої груп, також мають право на виїзд з України за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є здобувачами передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти в Україні, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Але дана категорія громадян не має права виїжджати за кордон. Детальну інформацію про всі категорії чоловіків, які мають чи не мають права перетинати державний кордон України, дивіться на сайті Державної прикордонної служби або дізнавайтеся за телефонами гарячих ліній. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.